Дорогі друзі, всім привіт! Сьогодні я вам розкажу про Повітряні сили України, а саме про літаки, які вони очікують отримати. Для того, щоб протистояти російській загарбницькій авіації, нашим славним героям потрібні нові пташки. Пташки, які пройшли декілька етапів модернізації, мають сучасне озброєння, авіоніку, ракети різних типів. Це питання наші західні партнери вивчають, і серед можливих кандидатів на право захищати демократію та права людини під пілотуванням доблесних пілотів-героїв попадають. Шведський багатоцільовий бойовий літак четвертого покоління «GRIPEN», який розробила та виробляє компанія Saab. За «GRIPEN» закріплено звання найбільш економного винищувача четвертого покоління. Також цей винищувач невибагливий до посадкових смуг. Літак створювався у Швеції. Він може здійснювати зліт та посадку з не дуже якісних смуг, включно із польовими аеродромами на автомобільних магістралях. Арсенал озброєння бойового літака «GRIPEN» більш ніж широкий та включає ракети від різних виробників, а також високоточні бомби та протикорабельні ракети. І ще один з кандидатів, який може попасти на озброєння – Eurofighter Typhoon. Це багатоцільовий винищувач четвертого покоління, створений спільними зусиллями основних європейських країн-членів НАТО – Великобританією, Францією, Іспанією, Італією та Німеччиною. Створений для переваги в повітрі, ведення боїв в небі та завдання ударів повітря-повітря. В ході розробки та експлуатації він отримав можливість завдавати удари по наземних цілях, перетворившись у багатоцільовий бойовий літак. Крім цього, літак оснащений системою автоматичного огинання рельєфу місцевості, що дозволяє йому здійснювати політ на висоті 30 метрів. Для точної навігації використовується система GPS. При цьому GPS-приймач кожного літака має свій окремий високозахищений канал. Такі пташки в майстерних безстрашних руках наших пілотів допомогли б краще протистояти загарбнику і зберегти багато життів. Наразі прощаюся з вами, надіюся, відео вам сподобалось. Якщо так, то ставимо вподобайку. Всім Божого здоров'ячка та мирного неба.